Невеличкий відеозвіт про один із напрямків компанії Tuning Town, роботи яких ви зможете на відповідному сайті tuningtown.com.ua подивитись, чи YouTube канал, відповідно, Tuning Town. І так, всім добрий день. Невеличкий відеозвіт про виготовлення і розробка автоковрів. Ми розробляємо індивідуально автоковри от, в автомобілі. Ковролін приміняємо автомобільного гатунку, відповідає всім автомобільним стандартам. Вони, ці коври, мають устойчивість до істирання, витирання. Вони не горючі, вони не бояться ультрафіолета і також зберігають свої властивості еластичності при різних перепадах температури. От. З чого состоять коври? Коври состоять, як правило, з трьох основ. Перша нижня основа — це іде антискользяще якесь нанесення. Воно може бути в різному, якби, в різних матеріалах, але тим не менш в цьому випадку, який я демонструю, це така ребриста основа, яка дозволяє ковру не рухатись. От, це у нас такий перший слой. Другий слой, як правило, це елемент жорсткості, якась жорстка резина. Я можу продемонструвати, тобто ми цей коврик піднімаємо, і він горизонтально стоїть. От, для того, щоб він тримав гарну форму. Ну і третій слой це ворс. Ворс повинен бути вплетений, це так називаємо тканні коври, і вертикально розположений доверху. В такому випадку за ним дуже легко ухажувати, і да, при умові, що він стрижений, да, це зрозуміло, дуже легко ухажувати, і грязь, яка збирається зверху, вона не провалюється нижче ворса, тобто в саму основу вона, так як основа ткана, вона не провалюється. Тому за ним в результаті дуже легкий от уход. Розкрій у нас, я підкреслю, індивідуальний. Як правило, дуже часто замовляють коври, тому що в оригіналі вони зараз йдуть, як правило, в автомобілях зменшеного, скажімо так, формату і так далі. По поводу оверлока. Оверлок чи окантовка. От. Окантовка у нас є спеціальна машина, от, яка підточена під окантовку коврів, і тим самим ми бачимо, який результат. Шовчик дуже рівненький відносно края коврика, він дуже гарненький, рівненький і відповідає, ну, рівню і естетичним нормам вашого автомобіля. В даному випадку, і тепер трошки про логотипи. В даному випадку ми бачимо коврики, зроблені на Porsche Macan. Тому був розроблений логотип під оригінал відносно формату і візуалізації. Це така візуалізація нашивки. От, при умові вистриженого ворсу вона провалюється вниз, і тоді воно не має на неї нагрузки, як ми бачимо під таким кутом. Да. Так, ну і, звісно, встановлені оригінальні кріплення.
От, тому в результаті ми бачимо от такий результат. Ну, оцінювати вам. Тому всім гарного дня. Кому потрібна така послуга, будь ласка, звертайтесь. І ще раз, компанія Tuning Town, site.com.ua. Дякую.